Привіт, друзі! Приїхав я на нашу ділянку з капустою подивитися. Давно тут не був, десь більше тижня вже. Такий має вигляд. Впала гілка, відламалась, був вітер у нас сильний, але так, в принципі, нічогенько. Оце у нас, бачите, яка капусточка тепер тут. Це конкретно Глорія. Її дві з половиною тисячі. Вона пішла нормально в ріст, але не дивно, вона середня, тому вона повинна, в принципі, рости <clears throat> трошки швидше за іншу капусту. От є навіть от такі екземплярки вже, бачите. От. Зробив, ну, останній раз, як тут був, трошки більше тижня тому, то підживлював її, обробив від різних шкідників і від хвороб зробив профілактику. Чим я це робив? Значить, по листу пройшовся плантатором з формулою тридцять десять десять. Зараз ви побачите на екрані. От, давав десь приблизно, ну, два ковпачки, це десь грамів, ну, приблизно, це не точно, приблизно грамів сорок на дванадцять літрів води, ну і це десь на, на дві сотки. Отак от я розбризгав, бо ходив по рядочку, так, по кожен рядочок окремо, а не ходив отак і бризгав справа наліво, тому це приблизно розход був на дві сотки. Ну і бачите, вона стартанула так нічогенько, от, тому що земелька тут слабенька, мало того, що пісок, так ще й ніяких поживних речовин тут немає, згідно з висновком аналізів ґрунту. Тому от я її підживив, і я вже бачу, що вона так нормальна. Плюс нам на руку те, що в нас дощить, дощить, дощить. Один день нормально, три дні йде дощ. От бачите, поливається. От така от капуста. Це конкретно Глорія, нагадаю. До речі, цей дощик нам дуже-дуже допоміг. Якби не цей дощик, я навіть і не знаю, що б було. От бачите, калюжі все заливало, але капуста таке любить. От. Дощик, ми коли її висаджували, от конкретно цю Глорію, і наступна йде агресор у нас. Ну, такої, щоб спеки прям не було, але світило сонце, земля була суха зовсім як в пустині Сахара. От. Ну і вона, звісно ж, вся попадала, повісила вуха, як то кажуть. Я на наступний день проливав, пролив Глорію, половину агресора пролив, а потім ще на наступний день, здається, чи вже ближче до вечора, пішов дощ. Тому другу частину агресора я вже не проливав. І це нас врятувало. Капуста попіднімала. Звісно, є. Найбільше в нас пропало це саме агресора, але там була така дрібна розсада. Мало того, що Ну, можливо, там з тих двох пачок тільки одна була агресора, інша якась друга, бо вона якось відрізнялась, це по-перше. По-друге, сама, е, саму капусту на цю, що відрізнялась конкретно, в кінці там далі по ряду, в мене було відео, здається, ще й блохи напали. Погризли її, тому вона так теж призупинилась капітально в рості. Тому розсада була дуже дрібна, плюс сухий ґрунт, і ну, багато, коротше, пропало. Дуже багато, тому ми зараз будемо ще підсаджувати насінням. Але яким, я от вам зараз згодом покажу. Спочатку подивимось ми капусту. Так, ну, Глорія, а оце вже пішов агресор у нас. Бачите? Це вже така вона капусточка. Ну, не знаю, я ж кажу. Ну тут в началі це була найбільша розсада, та ж, яку клопи якраз таки не поїли. Тому можливо, що це і є агресор. От, а далі вже я не знаю, чи то агресор, чи то не агресор. Ну, але теж вона росте, зараз ми і туди дійдемо. Ось така от капусточка. Взагалі класно росте, якщо врахувати на, на чому вона росте. Тут же ж, ну, бачите, які ще досі коври лежать у нього. Коріння багаторічних бур'янів. Але от, бачите, є результат. Всю її підживив, ну от, наприклад, немає. Ну, то сьогодні будемо все досаджувати. От, бачите, онь капуста і онь капуста, а тут нічого нема. Сюди будемо насінням сьогодні досаджувати, для того, щоб воно не гуляло. Так, ну, ну а так, в принципі, бачите, капусточка має гарний вигляд. Обробив добривом, як я вже сказав, тридцять десять десять. Обробив квадрисом для профілактики. Квадриса я давав десять грамів на ці дванадцять літрів води. І давав п'ять грам енджіо. Також на ті дванадцять літрів води. Ну от у мене, грубо говоря, на ці, ну нехай там двадцять дві двадцять чотири сотки, що ми засадили, пішло сімдесят літрів води. Щоб ви для розуміння вам, скільки чого сюди у мене пішло. І добрив, і засобів захисту. От, але нормально, бачите, воно дало свій результат. Капусточка гарна, зелена. От, все класно росте. Єдине, що попіднімався, як ви бачите, у нас пирій. Тому буду зараз, ну не зараз, а завтра проходитись також від, від пирію, тому що треба його, поки він все тут не забив, знищити. От, от бачите, такенька капусточка, ну це її ще позаливало. От, маленька. Ну це ж ця розсада дрібненька. Усьо.
Бачите, так то з неї ще діло буде. Ой, дивіться, які малюки. Ну це ж така розсада була. І, до речі, можливо, ще ми ж ще потім досаджували, тому, можливо, то вже ми, коротше, ми із гіршого краще спочатку вибирали, а потім уже що залишилося, ото підсаджували, де пропало конкретно. Тому такі результати. Значить, пирій буду тут труїти я чим? От таким от, як ви бачите на екрані, гербіцидом Фюзілад Форте. Він підходить для капусти, тому їм ми обробимо агресор. От, блін. Ну, все, бачите, тут нема. Вон капусточка. От тут теж нема. Вон аж де сюди можна аж дві насінини посіяти. М, також ось тут нічого нема. Ось маленька є. Дрібненька. А далі нема, вон там аж. То будемо підсівати. Так. Ну, коротше, найбільше покоцало якраз таки капусту агресор. Вся решта. Зараз ми от йдемо до капусти акорд. Добираємося. Ну, ось все, бачите, вона то є. От, не так, щоб прямо ж там її половина пропала, але, ну, велика кількість, якщо чесно. А це вже у нас пішла капуста акорд. Тут є де-не-де випади, але в основному, ну, дуже-дуже мало. В основному капуста, от бачите, нормально себе чухає, росте добре повсюди в рядочках просажена. Розсада теж гарна, мені подобається. Ось вона, бачите, яка. Ну, там трошки залило, але вона проб'ється, то нічого страшного. От, то все через зливи. От ось, кож її трошки підзалило, бачите. От. Але я думаю, то нічого страшного. Тому завтра обробимо гербіцидом, щоб оцю весь пирей цей знищити. А потім через днів два знову пройдуся я квадрісом, енжіо і плантатором з тою ж формулою тридцять десять десять. Мені, до речі, я консультувався з агрономом щодо цього питання, бо по капусті я ще новачок. Вони мені пояснили, що, ну, звісно, не прям так дуже детально, бо це питання не таке просте, але е, е, ну, так, взагалі, в загальному понятті пояснили, що до того, як капуста наша почне намотувати качани, їй потрібен азот більше всього. От. А вже коли ми побачимо, що вже вона починає крутити якраз такі качанчики, тоді потрібно давати фосфор, цинк і бор. Ну, кальцій потрібно і так давати, він сказав, періодично із самого початку і До того моменту, коли вже вона буде головки намотувати, разів два-три треба кальцієм все одно обробити. От, але от зараз, поки вона росте, їй потрібен якраз таки азот. Дивіться, яка вже стартує, так стартує, бачите? Ну, це була і розсада ж краща, аніж на агресорі, тому вона, от бачите, так видно аж рядками зелень. Гарно, гарно росте. Так, і добираємося ми до продікуса. Продікус у нас ось тут. Ну, це пізня, от бачите, теж гарна розсадка. Великенька вже, теж стартує добре. Мені подобається. От, о, дивіться, які листочки вже. Усьо. Взагалі, дивіться, велика яка. Вона дуже пізня, сто сорок, написано сто тридцять п'ять сто сорок днів період вегетації, і вона, згідно з описом, дуже добре зберігається. Тому я її і купив для зими, щоб було що взимку продавати. Бо зазвичай ми до осені вже все продаємо, і в нас нема нічого. Взимку немає чим торгувати. Тому посіяли таку пізню і цибульки, щоб на зиму було хоч щось вивозити на базар. От такі от справи. Так, ну, отаке воно у нас. Зараз досіємо, де нема. Ну, по продікусу тут, можна сказати, там штук п'ять-десять, може десь і пропало. В основному вона зійшла вся добре, тому що ми навіть досаджували ось уже такою, бачите, кривенькою розсадою останній рядочок. Це те, що ми тримали для підсадки. Ну, от. Ну, але воно не знадобилось, там, я ж кажу, буквально п'ять-десять штук, що ми підсадили, а все решту висадили в окремий рядок. Воно ж, бачите, відрізняється, це малюпусінька, це вже велика, бо це вже аж через тиждень висаджувалось. От, але, і, до речі, вона теж не попала під обробку добриву, коли ми обробляли добривом і засобами захисту її цибульку, цибульку, вибачте, капусту, то ця ще тут не росла. Тому вона ще, бачите, така жовтенька. Але ми цим виправимо. О, так що такі от справи. Значить, чим же ми будемо підсаджувати? Думав, я думав, можна було, ну, походити, порахувати, там, купити кожне окремо, там Глорія окремо, агресор окремо, там, грубо говоря, але нащо так забивати собі голову? Я не розумію, якщо можна зробити простіше. Але ж треба, щоб воно якось і відрізнялося, те, що ми будемо висаджувати. Тому взяли ми що? Взяли ми, купили отаку от капусту Кіото. Це червоноголова капуста, і вона теж середня, там період вегетації десь сімдесят п'ять вісімдесят днів. І от, ну для чого? Тому що ну, пізню немає сенсу вже купувати, бо ми ж висіваємо її насінням, коли вона виросте. Хоча, в принципі, можливо, б ще й виросла. Але ми взяли отаку, тим більше для проби, у нас якась червона голову не дуже купують. Але для того, щоб вона якось відрізнялась, то взяли саме її. От, бо чотири різних гібрида, ну, можна сказати, більше це отут на Глорії вже дружина попідсаджувала. І зараз на агресорі. Ну, там на акорді там як один-дві насінинки якісь ми висіємо, то це максимум. На Продікусі там взагалі нічого немає, тому більше все ж таки на агресорі. Ну і хотілося таке, щоб воно ж якось відрізнялося, щоб ми бачили, що то якась інша росте. От. Тому взяли її для проби, якщо сподобається, то будемо теж висівати на наступний рік. Також нам в магазині дали в подарунок ще таку, вона приблизно, приблизно за характеристиками, як і агресор, не знаю. Спробуємо Еластор. Дали двадцять насінин, зараз отам десь її з краю притулимо. Нехай не пропадать же її, раз уже нам її дали. От. Ну а завтра тоді обробимо фізіладом форте, знищимо пирій, от, і можна буде потім знов пройтись добривами. Так що такі у нас, друзі, справи на нашій діляночці. Така у нас уже капуста, я дуже задоволений. От, але я кажу, що нам повезло дуже сильно, що пішов конкретно дощ. Якби не дощ, цього б результату б тут би не було. Тим більше тут пісок такий, ну, взагалі, як на пляжі. Так що такі справи. Що, друзі, підписуйтесь на мій канал, всі окрім москалів, як завжди. Ну, от, ставляйте вподобайки, ну а на цьому тоді будемо ми працювати. Всім до побачення.